Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати дещо незвичайне та надзвичайно смачне. Ми приготуємо свекольну запіканку, яка ідеально підійде як для вегетаріанців, так і для тих, хто дотримується посту. Давайте ж розпочнемо. Спочатку нам знадобиться п'ятсот грамів свекли та стільки ж сельдерея. Ці овочі потрібно відварити, але не до кінця, а приблизно на три чверті готовності. Для свекли це займе близько тридцяти хвилин, а для сельдерея – двадцять хвилин. Після цього овочі потрібно очистити та нарізати тонкими ломтиками завтовшки два-три міліметри. Тепер прийшов час використовувати блендер. Нам потрібно змішати двісті грамів соєвого творогу тофу, чотириста мілілітрів кокосового молока, чотири зубчики чеснику та сто грамів ріпчастої цибулі. До цієї суміші додаємо п'ятнадцять грамів кукурудзяного крохмалю, дрібку солі, мускатного горіха та каєнського перцю за смаком. Все це ретельно змішуємо та ставимо на плиту. Проварюємо суміш до моменту, поки вона трохи загусне, до консистенції легкого киселю. Поки наша суміш готується, підготуйте форму для випікання. Першим шаром викладаємо порізану свеклу, зверху тонкий шар нашої кокосово-горіхової суміші, потім знову свеклу. Чергуйте шари до повного використання всіх інгредієнтів. Зверніть увагу, що суміш повинна рівномірно розподілитися по всій свекольній масі, але не покривати її надміру. Для перевірки можна натиснути на заготовку рукою, рідина не повинна виступати. Після цього спресуйте запіканку рукою, накрийте форму фольгою. Фольга допоможе підтримувати постійну температуру та не дасть запіканці перегрітись. Кокосове молоко – ніжний продукт і згортається вже при ста градусах. Але ми виставляємо духовку на сто вісімдесят градусів та залишаємо запіканку на сорок хвилин. Через сорок хвилин знімаємо фольгу та даємо запіканці золотаву корочку. Після цього даємо запіканці охолонути, адже в гарячому стані вона може розійтися, а свекла не триматиме вологу. Запіканку подаємо охолодженою. Вона буде смачною та зберігатиме форму. Радимо подавати з соусом песто або тертим хроном. Це смак, якого ви ще не пробували, повірте. Ось така чудова страва сьогодні. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!